Холодно у класах від початку опалювального сезону, розповідає мама другокласниці Віолета Сопівник. Жінка написала про це у Фейсбуці, каже, нікого не звинувачує у цій ситуації, лиш хоче, аби її дитина навчалась у теплому класі.
В грудні місяці ми десь до тижня часу не ходили взагалі в школу, тому що було надто холодно в морози. А після канікул вже думали, ситуація вирішиться, але, на жаль, її не вирішили. Тому дитина день після канікул пішла в школу і знову були скарги на те, що дуже холодно в класі. Тому на слідуючий день ми не пішли в школу.
Мама другокласника Тетяна Микитюк розповідає, що в листопаді її син хворів 1,5 тижні через холод у школі. Жінка зауважує, діти лише виробляють почерк та вміння писати і змушені це робити у курточках та рукавичках.
Проблему знають. Неоднократно вчитель зверталася прийти подивитися в нас батареї. Бо буває таке, що якась гріє, якась не гріє. Опалення з жовтня місяця, наразі січень. Проблему не вирішено. Мені питання, коли?
У деяких кімнатах старого корпусу, де навчаються початкові класи, дійсно холодно, розповідає директор закладу Іван Холошнюк. Зокрема, на це вплинуло і те, що попередні тижні були канікули, і котельня працювала не на повну потужність.
Бували випадки, що на початку робочого тижня в окремих кабінетах температура була в районі 10-12 градусів, в інших кабінетах в районі 14, ну і в ряді кабінетів 16-18, близько норми.
Норма температури повітря для навчання у класах 18-19 градусів тепла. Вперше із холодом у класах стикнулися в 2020 році, коли в ліцеї № 1 добудували та запустили новий корпус, каже Іван Холошнюк. Під час дистанційного навчання, за словами директора, це не дошкуляло. Водночас до нього зверталися вчителі, а він – до влади. Цього року повернути тепло у класи намагалися власними силами.
Ми прийняли рішення, що потрібно встановити додатковий насос на систему опалення. Літом ми це і зробили перед початком опалювального сезону, але, на жаль, проблему вирішити не вдалося.
У класі Поліни Кондрук сьогодні двоє школярок. Дівчинка розповідає, що в понеділок в її класі було 10 градусів тепла. Зараз у приміщенні 18 градусів, але від ранку тут працює обігрівач.
Ми спочатку куртки вдягали, а потім стало тепліше. Трошки складно, бо незручно і ти мерзнеш.
Вчителька початкових класів Інна Гончарук також говорить про те, що в приміщенні прохолодно. За словами жінки, і вчителі, і діти тепліше одягаються. Окрім того, додатково прогрівають класи.
Дійсно, у нас ситуація така, що в нас трішки холодніше. Але рятують нас обігрівачі, Надіємося, що все покращиться.
Заступник міського голови Яремче Роман Якубовський каже, директор ліцею № 1 насправді до нього звертався. До кінця цього тижня до навчального закладу мають приїхати фахівці, які оглянуть систему опалення та знайдуть причину такого нерівномірного розподілу тепла. Від їхнього висновку залежатимуть і подальші дії влади та дирекції.
Ми викликали фахівців, щоб визначити причину, чому все-таки більше перерозподіл пішов на нове приміщення, а трошки прохолодніше стало в попередньому старому приміщенні. Вони мають визначити причину, ми будемо працювати над тим, щоб усунути ці недоліки. Окрім того, звичайно, що потребує утеплення фасаду школа. Нами розроблений проект щодо утеплення фасаду, який пройшов експертизу. Ми вишукуємо можливості, кошти для того, щоб цей проект втілити в життя.
За словами Романа Якубовського, щоб утеплити фасад старого корпусу школи, необхідно близько 5 мільйонів гривень. Гроші на роботи зараз шукають. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.